Вітаю, я Андрій Городиський. Далі про події з середи 25 березня у світі. Чорні скриньки з аеробуса пошкоджені, та фахівці обіцяють таки добути необхідну інформацію. Готовність номер один. НАТО проводить масштабні навчання у Східній Європі. За лічені секунди у Бразилії з автобуса ледь устигли вискочити пасажири, коли його понесло у прірву. Лідери Німеччини та Франції і Іспанії приїхали до французьких Альпів. Напередодні неподалік містечка Барселонет розбився пасажирський літак. Політики вшанували пам'ять 150 загиблих, а також подякували рятувальникам за роботу в небезпечних умовах. Фахівці все ще не можуть сказати, чому впав літак. Сподіваються, допоможе чорна скринька. Ми зібрали все, що відомо нині про авіакатастрофу.
Біля будівлі Єврокомісії приспущені прапори.
Ils savaient que ce serait Oui. Ah d'accord.
Хвилина мовчання біля будівлі іспанського парламенту. У гімназії містечка Хальтерн-Амзеє свічки та квіти.
Größten
Європа сумує за загиблими в авіакатастрофі у французьких Альпах. Це 150 людей не лише з Іспанії та Німеччини, як вважали раніше. Серед загиблих громадяни Австралії, Туреччини, Данії, Нідерландів, Бельгії та Казахстану. В Німеччині і Іспанії розгорнули кризові центри. Там збирають інформацію про пасажирів аеробуса та надають допомогу їхнім родичам.
У Дюссельдорфі та Барселоні працюють команди Германвінгс та Люфтганзи.
Sowohl in Düsseldorf als auch in Barcelona Teams der Germanwings und der Lufthansa dort Flüchte kümmern.
Вони допомагають родичам пасажирів літака. Разом із МЗС Німеччини та туроператорами ми встановлюємо особи всіх, хто купував квитки на цей рейс.
Soweit das innerhalb der jeweiligen
Поки знаємо не всі деталі.
Тим часом у горах працюють рятувальники та авіафахівці. Вони шукають тіла загиблих, а також вивчають уламки літака, розкидані на території 1,5 гектара. За характером руйнувань сподіваються наблизитися до розуміння причин авіакатастрофи.
Сьогодні ми шукаємо тіла загиблих, а також якісь вказівки на те, що сталося. Напередодні ми знайшли одну скриньку і сподіваємося знайти ще одну. На місце катастрофи вилетіли коронери. Працювати дуже складно та небезпечно, до того ж усю ніч дощило.
Знайдена чорна скринька пошкоджена, але фахівці сподіваються дістати з неї потрібну інформацію і отримати відповіді на основні питання, зокрема, чому літак почав різко знижуватися і чому екіпаж не подавав сигналів тривоги. Це зробили диспетчери в Дюссельдорфі, коли не змогли зв'язатися з бортом. Пілоти були досвідчені, літак пройшов усі необхідні технічні процедури. Версії поганої погоди і теракту французькі експерти вважають малоймовірними, але цілком їх не відкидають.
Усі версії потрібно ретельно розглянути, тож поки не завершилося слідство, не можна відкидати жодних версій. Водночас ми не вважаємо версію нападу пріоритетною. Судячи з того, як розкидані уламки, літак не вибухав у повітрі, а розлетівся через зіткнення з горами.
Аеробус А-320 летів із Барселони до Дюссельдорфа. Посеред польоту у гірській місцевості він почав різко втрачати висоту і врізався у скелю. На борту було 150 пасажирів і членів екіпажу, зокрема 16 школярів та двоє малолітніх дітей. Андрій Городиський, Михайло Прудник, Перший національний.
У нас у студії Андрій Білятинський, фахівець з Національного авіаційного університету. Разом із ним спробуємо прояснити деякі подробиці катастрофи. Андрію Олександровичу, вітаю, дякую, що прийшли. Передусім цікавить вік літака. Аеробус А-320 вважається надійною машиною, але його використовували 25 років до цього. Чи це багато для такого типу літака?
Ну, це не критичний вік літака. Зазвичай літаки використовуються і понад 50 років, такі, наприклад, як Ан-24 чи там Сі-47, вони можуть використовуватися і по 50-60 років.
Я так розумію, що важливо, коли вони проходять техогляд цей. Є якісь параметри чіткі?
Обов'язково вони повинні проходити періодично через певний період техогляд на придатність, льотну придатність.
Деякі нюанси з приводу самої катастрофи. Відомо, що екіпаж літака не надсилав жодних сигналів диспетчерам, і французькі диспетчери отримали сигнал від німецьких, коли вже німці не змогли зв'язатися з пілотами. Чому, які можуть бути причини, чому пілоти не могли подати сигнал і не чули навіть, не реагували на запити?
Можливо, сталася розгерметизація і, скоріше за все, перед цим був збій комп'ютерний, збій програми, тому що коли літак набирає висоту певну, він летить з використанням автопілоту.
І розгерметизація могла теоретично спричинити збій обладнання?
Да.
А як вона могла вплинути на пілотів? Втрачається свідомість, чи чому вони не відповідали? Чи це теж тому, що вони, ну, просто техніка не спрацювала?
Техніка не спрацювала, скоріше за все так.
Кілька слів про чорну скриню. Знайшли одну, що в ній, по-перше, чи потрібна друга?
Ну, зазвичай їх дві, але друга дублює інформацію ту, яка знаходиться в першій. Тому, в принципі, одної достатньо для того, щоб всю інформацію, яка потрібна, знати.
Скільки може піти часу на розшифровку і на якісь результати?
Ну, це може бути різний час, може бути і декілька там днів, може бути і декілька місяців.
І яка інформація найголовніша от з цієї чорної самописців, яка найбільше допомагає потім при розслідуванні?
Ну, вони всі, ці самописці, вони всі цифрову інформацію видають по технічним параметрам самого літака, по тим розмовам, які пілоти між собою вели, і по тій ситуації, яка була в салоні. Тобто звуки із салону теж будуть там записані.
І буде зрозуміло, можливо, пролє світло.
Да.
Андрію Олександровичу, дуже вам дякую. З нами був Андрій Олександрович Білятинський, заступник директора Інституту аеропортів Національного авіаційного університету.
Будь ласка.
Міжнародне рейтингове агентство Moody's знизило кредитний рейтинг України. Нині він на рівні переддефолтного з негативним прогнозом. Це на одну сходинку нижче від попереднього. В агентстві кажуть, рівень зовнішнього та урядового боргів України залишатиметься таким же високим, попри реструктуризацію та плани здійснювати реформи. На додачу, поганий стан економіки, висока ймовірність того, що позичені країні кошти не будуть повернені. У Румунії та Болгарії почалися військові навчання НАТО. У них беруть участь понад 200 американських десантників. Зі Сполучених Штатів привезли важку техніку і артилерію. Одні військові відпрацьовують операцію з захоплення умовного об'єкта, водночас інші тренуються у проведенні наземної наступальної операції на аеродромі. Нинішнє навчання НАТО наймасовіші у Східній Європі. Вони мають продемонструвати готовність сил Альянсу до можливого вторгнення. Вандали розгромили імпровізований меморіал на місці загибелі Бориса Нємцова. Туди на пам'ять про опозиціонера приносять квіти, свічки та його портрети. Відповідальність взяла на себе група «Серп», яка належить до руху «Антимайдан». На сторінках у соціальних мережах один з вандалів навіть виклав фотозвіт. Вандали розбили саморобну табличку «Нємцов міст», понівечили фото вбитого політика та розвісили наклейки з образливими написами. Кажуть, у такий спосіб протестують проти ідеї перейменувати Москворецький міст на честь опозиціонера. Незабаром москвичі впорядкували меморіал та поклали туди нові квіти. У Бразилії пасажири автобуса дивом урятувалися, коли він потрапив в аварію. На розмитій дощем дорозі утворилася вирва, до якої й впав транспорт. Водій зреагував миттєво. Зупинився, вивів усіх пасажирів із салону. Ніхто не постраждав, а вже за лічені хвилини вода затягнула автобус у провалля і понесла річкою. Пізніше рятувальники знайшли машину за кілька кілометрів униз, за течією. Сильний потік викинув її на берег. Глядачі першого сьогодні теж бачили незвичайні кадри. Вони стосуються вже подій в Україні. Про них Інна Москвіна. Інну, що сталося в прямому ефірі?
Да, абсолютно вірно. Такого ще в Україні не було, коли високопосадовця заарештували просто на засіданні Кабінету міністрів з наручниками, все як має бути.
З наручниками вся ця історія.
Та і от це і, звичайно, не тільки ця новина, але й інші. У випуску новин буквально за кілька хвилин не пропустіть, буде цікаво.
Новини світ завтра у тій самій порі.
Новини середи 25 березня. Вітаємо вас. Арешт на публіці просто на засіданні уряду, яке Перший національний показував у прямому ефірі, правоохоронці заарештували голову Державної служби надзвичайних ситуацій та його заступника. Наручники Сергію Бочковському та Василеві Стаєцькому наділи теж під телекамери. Чиновників підозрюють у розкраданні державних коштів. Ірина Віноградова з подробицями.
Я хотел бы просить разрешения пригласить процессуального следователя.
Так розпочинається засідання уряду. До зали заходять слідчі. За ким прийшли, пояснюють прем'єр-міністру. У залі пауза. Слідчі прямують до глави ДСНС Сергія Бочковського. Спілкуються кілька хвилин, далі надівають наручники на керівника ДСНС та його першого заступника Василя Стаєцького. Арсен Аваков пояснює, обох затриманих підозрюють у фінансових махінаціях. Озвучує дві схеми. Перша – 13,5% від усіх державних контрактів Бочковський та Стаєцький залишали собі.
Государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стаецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета.
Схема номер 2 – данина від регіональних ДСНС.
Винница 50 тысяч, Волынь 40 тысяч, Днепропетровск 120 тысяч, Киевская область 100 тысяч, город Киев 200 тысяч и далее по тексту.
Усіх керівників державних служб із надзвичайних ситуацій у регіонах на час слідства від роботи відсторонили. Бочковського та Стаєцького звільнили. Виконувачем обов'язків голови ДСНС тимчасово призначили Зоряна Шкіряка. Офіси та помешкання Бочковського і Стаєцького обшукують. Протягом доби їм оберуть запобіжний захід. Ірина Віноградова, Олександр Прозоров та Олексій Трушин. Перший національний.
Слідчі МВС допитують екс-голову ДСНС Сергія Бочковського та його заступника Василя Стаєцького. Про це повідомляє УНІАН, посилаючись на джерело у правоохоронних органах. Цю ніч вони проведуть в ізоляторі. Далі запобіжний захід обиратиме суд, пише видання. А радника міністра МВС Зоряна Шкіряка вже представили колективу як виконувача обов'язків голови Держслужби з надзвичайних ситуацій. Через обшук у кабінеті голови Держслужби робочим місцем Шкіряк обрав залу для нарад.
Я післязавтра скликаю керівництво обласних структур ДСНС на велику нараду. Переконаний в тому, що будуть і кадрові зміни, це не обговорюється. Точно можу сказати, що Державна служба з надзвичайних ситуацій повинна бути реформована.
Кабінет міністрів звільнив керівника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопишина від виконання обов'язків. Уряд відсторонив його 3 тижні тому. Кривопишина запідозрили у розтраті державних грошей. І вже відомо прізвище тимчасово виконуючого обов'язки глави підприємства. Ним став директор з інфраструктури Укрзалізниці Володимир Тягульський. Водночас прем'єр-міністр повідомив, правоохоронці перевірять і інші залізниці.
Урядом відсторонено і почато службове розслідування по відношенню до керівництва окремих залізниць і спроби керівників залізниць далі грабувати країну і уникнути відповідальності будуть приречені.
Нагадаю, все керівництво Південно-Західної залізниці тиждень тому звільнив виконувач обов'язків гендиректора Укрзалізниці Максим Бланк. А вчора стало відомо, що Шевченківський райсуд столиці скасував це звільнення. І сьогодні Максим Бланк заявив, його автомобіль марки БМВ спалили. Фото виклав у Фейсбуці. Ігор Коломойський більше не очільник Дніпропетровщини. Президент задовольнив його прохання про відставку з посади голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Указ Петро Порошенко підписав під час зустрічі з Ігорем Коломойським вночі в адміністрації президента.
Ми маємо забезпечити мир, злагоду, стабільність та спокій. І ми з вами зробили багато для того, щоб Україна була об'єднана, щоб Україна була захищена, щоб безпека України не ставилася під питання. Спасибі.
И вам спасибо за сотрудничество.
Тимчасово виконуватиме обов'язки голови Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резниченко. До цього він був майже місяць на посаді губернатора Запорізької області. Раніше Резниченко очолював Центр радіочастот, був віце-президентом українського медіахолдингу і працював у медіабізнесу. З посади звільнилися і заступники голови Дніпропетровської ОДА Геннадій Корбан та Святослав Олійник. Конфлікт за участю Ігоря Коломойського виник навколо державних підприємств «Укртранснафта» і «Укрнафта».
19 березня спостережна рада «Укртранснафти» відсторонила від виконання обов'язків голови правління Олександра Лазорка, якого пов'язують з екс-губернатором Дніпропетровщини. На його місце тимчасово призначили Юрія Мирошника. Через це в офісі підприємства сталася бійка. Коломойський, який приїхав туди вночі, накинувся з лайкою на журналістів. За це президент виніс йому догану.
Сам себя назначил. Сам себя назначил.
22 березня у приміщенні «Укрнафти», співвласником якої є Ігор Коломойський, забарикадувалися озброєні люди.
Призначаю.
Перед офісом збудували паркан. Про відставку голови Дніпропетровської адміністрації Ігоря Коломойського і які це матиме наслідки. Про сьогоднішнє затримання високопосадовців, кого МВС збирається затримати ще. Це теми сьогоднішньої програми «Про головне» з Олесем Терещенком о 20-й рівно. Не пропустіть. На залізничну станцію Краснодон Луганської області з Росії прибули 20 вагонів з боєприпасами. Такі дані розвідки навів спікер АТО Андрій Лисенко. Терористи не припиняють обстрілювати сили антитерористичної операції. За минулу добу поранено 4 бійців. На Донецькому напрямку вночі бойовики вели вогонь зі 120-міліметрових мінометів в районі шахти Дутовка і селища Піски. Також під обстріл ворожих гранатометів та стрілецької зброї потрапило Опитне. На Артемівському напрямку терористи атакували селище Майорське.
Поблизу Маріуполя вже декілька тижнів поспіль ворог не припиняє вогневий натиск на селище Широкіно. Цієї ночі майже з опівночі і до 4:20 по населеному пункту били 120-мм міномети. Також слід відзначити певну активізацію повітряної розвідки ворога. За минулу добу наші сили протиповітряної оборони виявили 7 таких літальних апаратів, 5 з яких проводили аеророзвідку в районі Маріуполя.
Активність бойовиків у цьому районі привернула увагу спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Зокрема, у звіті місії сказано, що спостерігачі зафіксували вибух мін 82-мм мінометів над позиціями наших воїнів неподалік селища Бердянського, що поруч з селищем Широкине.
До зони АТО за спрощеною електронною системою. Так мали в'їжджати від сьогодні українці, але система працює лише в тестовому режимі. Подати документи, аби в'їхати на окуповану територію, люди можуть не всюди і не завжди, переконалися наші кореспонденти.
У черзі за перепусткою жителька Маріуполя Тетяна Свєшнікова, 122-га. У Донецьку у неї лишилася донька, а ще могила батька, який помер у листопаді. Наближаються поминальні дні, і жінка хотіла б навідати рідних. Оформити перепустку через інтернет Тетяні так і не вдалося.
Я уже по электронной почте 24 февраля, который в интернете был адрес, отсылала. Он мне отбил, потом по второму адресу. Документы переслала. Вот теперь я стою в очереди, чтобы написать заявление и все документы, но я тоже не знаю, так будет или нет. Если это было реально, естественно, было бы облегчение.
Про електронну систему пропуску чули, але подробиць замало, кажуть люди в черзі. Тож і штурмують регіональні пункти оформлення перепусток. Лише вчора документи в Маріуполі подали майже 400 людей.
Электронные пропуска, но еще ничего не понятно. А что значит, я сам не знаю. Они даже ни в одних службах не знают конкретно, что будут ли они работать или нет.
Спрашивала здесь у людей, у военных, тут вот, которые тоже, они достоверных сведений дать не могут, тоже ничего не знают.
Подробиці можна знайти на офіційному сайті Служби безпеки України. Їхати до координаційного центру, щоб подати документи, тепер не треба. Їх можна відправити електронною поштою. Оформляють перепустку протягом 10 днів. Перелік документів не змінився. Дані вносять до єдиного електронного реєстру. Відповідь заявнику теж надсилають інтернетом.
Система включена. Тобто на даний час іде прийом документів як в електронному вигляді, так і в паперовому. Ті люди, які отримали пропуска до цього, вони, соответственно, вже внесені в електронну систему. Ті люди, які звертаються через електронну почту, яка зараз создається, бо у нас була, скажімо, як незахищена, тепер через СБУ зробили захищену цю електронну пошту.
Нині існує 5 головних коридорів, якими охочі можуть офіційно потрапити на окуповану територію. Якщо ви оформили електронну перепустку, при собі треба мати паспорт. Утім, сьогодні, як планували раніше, на всі лінії розмежування спрощена система так і не запрацювала. В СБУ це пояснили технічними проблемами.
Недостатньо ані електрики, ані ненадійне функціонування насамперед інтернету в Луганській і Донецькій областях. Ми зараз в такому, знаєте, авральному режимі чекаємо можливості і резервного електропостачання, і додаткових комп'ютерних програм, і додаткові сервери потрібні, і багато-багато всього іншого. Працюємо фактично з колес.
Тож поки що перетинати лінію розмежування можна як за електронними, так і за паперовими перепустками. Як довго діятиме така схема, наразі невідомо. Принаймні в СБУ кажуть, докладуть усіх зусиль, щоб електронна система запрацювала повністю якнайшвидше. Анна Тохмакчі, Олександр Давиденко, Перший національний.
Вибух на залізниці у Дніпропетровській області. Він стався на перегоні Демурине-Просяна, коли їхав потяг з вугіллям, повідомляє агентство «Інтерфакс Україна». Потерпілих немає, вагони з колій не зійшли, правоохоронці розслідують обставини події. Реформувати СБУ за стандартами НАТО та ЄС. Таке завдання поставив президент перед керівництвом служби. Там Петро Порошенко побував з нагоди 23-ї річниці Служби безпеки. Нагородив офіцерів та заявив, СБУ має стати ефективною, забезпеченою матеріально і кадрами, і вміти справлятися з тими викликами, які є зараз.
Неприпустимими є будь-які прояви сепаратизму. В самому зародку треба душити ці прояви, випалювати розпеченим залізом.
Військовий гвинтокрил Мі-24, який вчора впав на Київщині, був технічно справний. Перед польотом він пройшов планову перевірку. Такі попередні висновки нині озвучили в Міноборони. Службове розслідування за фактом аварії триває. Нагадаю, один пілот загинув, двоє інших у військовому шпиталі, їх прооперували. Стан командира гелікоптера стабільно важкий, а бортовий технік у задовільному стані, кажуть лікарі. У Хмельницькому на залізничному вокзалі затримали бійця АТО зі зброєю. Два ручних протитанкових гранатомети, 4 гранати і 35 патронів чоловік віз продати в іншу область. Зброю 22-річний спецпризначенець привіз із Донбасу. Під час обшуку у квартирі підозрюваного правоохоронці знайшли ще 3 гранати, понад 3 сотні патронів і 2 штик-ножі до автомата Калашникова.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». На даний час ця особа затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Завтра буде вирішуватися судом про обрання міри запобіжного заходу.
10 броньованих машин «Хамві» з американської допомоги українській армії прибули в Україну. Усього машин буде 230. Ці перші доставили літаком в аеропорт Бориспіль, звідти вони поїдуть на схід. 8 «Хамві» передали 95-й, бригаді Збройних сил, а 2 отримали бійці зі Служби безпеки України. До кінця тижня з Америки мають прилетіти ще 10 таких машин.
Бронированные автомобили сейчас очень важны там. Ну, это, по крайней мере, есть хоть какая-нибудь маленькая доля того, что будут чьи-то жизни сохранены. А это вот, ну, очень важно. Техника такое, а вот что, главное, что пацаны остались живы. И эта машина только принесла пользу для наших ребят, для десантников, для всех военных, кто будет эксплуатировать эту технику.
Переробили, дообладнали, покращили. Нову бойову машину передали військовим миколаївські машинобудівники. Називається «Світязь». Він у 1,5 раза вищий за звичайний БТР. За словами розробників, вони дотрималися всіх стандартів НАТО щодо захисту та комфорту екіпажу. Нову машину створили на базі ще радянського БТР-70, але кузов повністю переробили, замість одного двигуна встановили два, зміцнили броню, і коштує така машина у п'ятеро менше, ніж закордонний аналог.
Машина сохранила плавучесть, несмотря на свой рост. То есть вы знаете, что сейчас очень много выводят мостов из строя, и в случае необходимости она может преодолеть самостоятельно водные препятствия. Машина, кроме оборудована кондиционером, и у нее есть автономный дизель-генератор, имеет дополнительную броню, что позволяет повышать надежность и защиту экипажа.
П'ятеро бійців із зони АТО, які зараз лікуються у київському шпиталі, полетять завтра на матч Україна-Іспанія до Севільї. Летітимуть разом з українською збірною і її коштом. Футболісти сьогодні навідали поранених у шпиталі, бачила Олена Самсонова.
У палаті від журналістів та спортсменів тісно. Для поранених бійців візит гравців національної збірної – несподіванка.
Твой пример обязательно должен молодому поколению давать возможность идти дальше и защищать нашу Родину. Спасибо тебе большое. Выздоравливай.
Они защищают нашу страну, наших всех семьи. Они герои. Мы их всех любим, уважаем и желаем быстрого выздоровления.
А ось робили спільне фото на згадку.
Ребята стояли за нас и рисковали своим здоровьем. Вот. Ну и, конечно же, выздоровление, самое главное. Скорейшего выздоровления, пускай поправляются, они наши герои.
Кожному бійцю футболісти подарували футболки національної збірної та пообіцяли, що будуть запрошувати хлопців на всі свої матчі.
Настрій взагалі, ну, піднімається, ну, щоб провідали отак нас. Якось взагалі супер, супер, просто супер.
Хочуть з нами зіграти, хто сильніше. Чи ми на костилях, <laughs> чи вони. Подякували за наш героїчні вчинки. <laughs> Хоча ми так не вважаємо, ну, приємно, все-таки приємно.
Завтра одним літаком зі збірною на євроматч з іспанцями полетять п'ятеро бійців із госпіталю. Поряд буде і лікар. Він стежитиме за станом здоров'я поранених. Усі витрати взяла на себе Федерація футболу України. Олена Самсонова, Олександр Самойлов, Перший національний.
Сьогодні річниця смерті лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. 16 років тому він загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на Бориспільській трасі. Торік розслідування обставин смерті поновили. Як у Києві вшанували пам'ять політика, далі Наталя Балюк.
Він був політичним в'язнем СРСР, одним із засновників національно-визвольного руху шістдесятників та дисидентів, головою Народного руху України. Та на поминальній панихиді на Байковому цвинтарі рідні, друзі й однопартійці згадують його як просту людину.
Щирість і відкритість. Щирість, відкритість. Він був дуже доброю людиною. Ну, от, разом з тим він був затятою, коли йшлося про його переконання. От, зрушити його з його переконань було неможливо. Можна було, як кажуть, заходити до нього своєю думкою, але ти виходив завжди з його думкою.
В'ячеслав Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі неподалік Борисполя. Автомобіль, у якому лідер руху повертався з Кіровограда, на великій швидкості врізався у вантажівку з причепом, що розверталася. Слідство встановило, це був нещасний випадок. І торік у січні справу закрили. Відновили розслідування весною 2014-го за статтею «Посягання на життя державного діяча».
Домовленість була яка попередня? Що міліція робить попередньо чорнову роботу, після того десь ми зустрічаємося, обговорюємо принципові моменти по складу слідчо-оперативної групи. Тому десь зараз вже ситуація склалася така, що, очевидно, час настав. Ті, хто могли отримати замовлення з самого верху, їх вже нема живих. А от ті, хто виконував, ті, хто організовував, забезпечував, напевно, на них всіх вийти можна.
Після поминальних заходів однопартійці В'ячеслава Чорновола відвезли до ГПУ листа з вимогою прискорити розслідування загибелі політика. Лист в Генпрокуратурі прийняли, але від коментарів відмовилися. Наталя Балюк, Олександр Колосов, Перший національний.
Підсумки дня будуть о 21-й, тож я не прощаюся.